Someone once told me, wars don't start with explosions. They start with silence.
Лично видим визуально. Танки зашли с надписью Z.
Город Мариуполь блокирован со всех сторон.
Russians have entered the city.
шістнадцятого лютого о сімнадцятій нуль нуль для містян проведуть безкоштовний показ документальної стрічки номінантки на «Оскар» «двадцять днів у Маріуполі».
And we have to tell its story.
Хорошо, что тут есть пресса, снимайте.
This is painful to watch, but it must be painful to watch.
Вони нанесли бомбовий удар.
Це документальний фільм, який е, знятий воєнним кореспондентом, фотожурналістом Мстиславом Черновим. Він номінований на Оскар як документальний. Він вже отримав декілька премій Баффа і інших е, таких от кіно, е, кіношних фестивалей.
У стрічці йдеться про початок повномасштабної війни на Азовському узбережжі. Фільм розповідає про напад російських окупантів на Маріуполь двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року та показує перші тижні бойових дій.
Не знаешь, куда бежать.
Журналісти, фотокореспонденти, вони змогли зафіксувати багато матеріалів. Частину вони змогли передати ще тоді, частину вони дуже там якимось незрозумілими методами змогли вивести цю інформацію через кордони, через все, через окуповане. І зробили отакий от фільм, сьогодні показують по, не тільки в Україні, а й по всьому світу. Це кіно, це кіно було демонстровано на великих кінотеатрах. І сьогодні завдяки партнерству ветеранському простору «Плюс-плюс» ми отримали, ну, офіційний дозвіл, ліцензію на цей показ е- і, і готові його презентувати в Новомосковську.
«двадцять днів у Маріуполі» – документальний фільм року за версією London Critics Circle Awards, а також найкасовіший документальний фільм в Україні.
I have given some meaning to this horror.
До уваги! Фільм містить кадри обстрілів та бомбардувань, травм та поранень, а також масових поховань загиблих цивільних.
I bravely and desperately want to forget what it is.
Зважайте на свій стан, перш ніж прийняти рішення про перегляд.
But camera will not let it happen.